Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Здогадайтесь, про кого йде мова? Спритно плаває, пірнає, іноді нас покатає. В морі він такий один. Здогадались, діти, це дельфін. Дельфін володіє такою силою. Він грайливий, вірний, розумний, має добру інтуїцію, дружбу, турботу та унікальність. Зараз ми з вами будемо винирювати, як дельфін з води. Ми уявимо, що ми просовуємо наче голову у горлечко светера. Просовуємо голову, наш дельфін винирнув, напружуємося, тому що коли дельфін винирює з води, на нього сонечко світе, і він напружується від цього. Потім дельфін знову пірнає у воду, і ми повертаємося і розслаблюємося. Спробуємо. Винирюємо, напружуємося, пірнаємо, розслаблюємося. Винирюємо, напружуємося, розслабляємося. Напружуємося, розслабляємося. Молодці! Давайте пригадаємо, як посміхаються дельфіни. Та спробуємо посміхнутися, як дельфін. Вони мають чарівні посмішки. У вас прекрасні посмішки дельфіна виходять. Ви молодці! А також давайте спробуємо розмовляти, як розмовляють дельфіни між собою. Вони високо кажуть звук І. Спробуємо. І. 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 Ось і добігла кінця наша хвилинка з дельфіном. Я бажаю вам бути грайливими, вірними, турботливими та унікальними. І нехай маленькі радощі наших ігор зігрівають вас щодня. До нових зустрічей!